Запахло у хаті узваром, медова кутя на столі, на серці так затишно стало, і туди захотілось мені, де мама вареники ліпить, складає ріжкатих на стіл, і наївна душа моя вірить у казку з дитячих тих снів. Святвечір до хати заходить, врочисто лампадка горить, дух святості в хаті витає, дитяча уява не спить. Чекає на диво, чекає різдвяних тих радісних свят, вогонь животворний палає, вже стали калачики в ряд. На вулиці ген колядують, до вікон спішать дітлахи і першу цукерку смакують веселики колядники. Щодуху біжу я за ними, село урочисте таке, Різдво, коляда, сніжні зими. Хіба хтось забуде таке?